Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп з обманкою від компанії InfoLight на цоколь T20 або W21/5W. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так виглядають самі лампи. Одні з небагатьох ламп, в яких є активна система охолодження в вигляді кулера. Лампи з червоним світлом. З однієї сторони, з іншої по 4 світлодіода мається і два основних центральних. Нижня частина у нас пластику, там де цоколь, і верхня частина металева. Інша лампа абсолютно ідентична. Під'єднується на 12 вольт лампи. Зараз ми під'єднаємо і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Лампа у нас двохконтактна, на одному контакті відсвічує менш яскраво, на іншому максимальна яскравість. В фарі з відбивачем це буде ще яскравіше. Як заявляє виробник, в даних лампах світловий потік потужністю 2300 люмен. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.